Водолії, привітики! Що водоліїв очікує у липні місяці? На жаль, у водоліїв не дуже гарні карти випали. Карта «не хочу». Не хочу нічого, якісь рішення приймати не хочу, не знаю. Але порада вам, що послухайте свій внутрішній стан, послухайте себе, ще ніхто нічого не прийняв, рішення немає. Ви хочете побути на самоті і нічого робити не хочете. Можливо, ляжте, відпочиньте, як то кажеться, все пройде. Але все ж таки карта цього вашого зараз стану показує, що, ну, у вас криза наступила. Можливо, у вас якийсь був обман, предательство. Ну, підстава, треба боротися. Якщо на роботі, це я ж кажу, це по роботі ніж в спину. Або ти, або тебе. Конфлікт якийсь буде. Але так, порада вам на липень місяць. Треба вчитися, чогось добиватися. Ось бачите, жінка сидить, малює. Треба, можливо, у вас в планах є чогось навчатися, ви чимось хочете зайнятися новим. Тому пробуйте, у вас все вийде. Бажаю вам гарного дня.